Всім привіт! Хочу привітатися з вами, рибаки, рибачки. Сьогодні вирішив поїхати на Буг до одного до желізного моста. <clears throat> Недалеко тут, буквально кілометр проїхатися. Ну, вирішив машиною, бо погода погана. Попробуємо половити на одній ямці. Можливо, вже раніше ви бачили те місце, я вже показував. Така ямка, глибина від <coughs> метр вісімдесят до трьох метрів, там три з половиною, можливо. Не знаю, не знаю взагалі, як буде ловитися, тому що рівень води піднявся в річці. Ну, але ми попробуємо. Попробуємо половити. І минулого разу, коли я був по високій воді, то одну щуку все ж таки вдалося зловити, вмовити її. Буквально там два дюйми силікончик і шість-вісім грам грузик. <clears throat> Ну, будемо пробувати, треба буде передітися, бо зараз дуже багнюки багато на березі, то якщо буде в дійсності щось, якісь клювання, то продовжимо тоді і побачимось. Пробую на окуня, навіть окунь не хоче. Сюди під коряшки. Раз. Де ж ті маленькі пістолетики? Окунчики. Я їх ще називаю кавунами, бо в них такий колір. Ну, вони смугасті такі, да? Смужки мають, як кавуни. Або матроси. Кавуни або матроси. Хоче.
Хотілося б піймати щуку, да? Щоб відразу зазняти покльовку. Щоб відразу зазняти. Було видно. Нема. Вода чиста, чиста. О, покльовка окуня була тільки що. Ще раз попробуємо. Те саме місце раз. Нема. Видно, як плаває силікончик. Під протилежний берег. Риба мовчить. Мовчить від слова зовсім. Не хоче.
Якісь маленькі покльовочки тут є під самим берегом. Трошки далі. У мене стоїть офсет і два дюйми приманка, ну може один і вісім. Окунь дрібний. Нема. Ще раз. Покльовочка була. Ну, пробуємо, пробуємо таку. Раз.
Нема. Нема. Взагалі, якщо сказати про зимову рибалку на льод, то я не ходжу на лід. Взагалі в мене і снастей немає для того, щоб рибачити на льоді. Бувало так, що зі своїм татом ще ходили раніше. У нас досить хороше озеро є. Можливо, ви бачили на відео з лодки я знімав. Там треба ходити тільки по першому льду, потім вже риба закриває рот. По першому льду ходити. Це в Соснівці за лікарнею є чудове озеро. Весна-осінь там досить хороша рибалка. Я постійно рибачу по відкритій воді. Попробуємо половити на отаку мандулу. дванадцять грам, такий морковний колір. Побачимо зараз. Не знаю, слабо-слабо сьогодні. Не хочу нічого брати.
Взагалі це моя вже друга рибалка, де по нулях, ну там можливо один якийсь такий невеликий окунець. Ось така дулка, якщо добре видно. Знову пробуємо спускатися. Опа. Не знаю. Так. Раз. Зараз риба дуже така прошена. Зачепилася. Зачіпляється постійно за передній тройник. Отут. Зимою стараюсь робити такі плавні підброси. Риба лінива. Лінива і може взяти тільки коли їй під самий ніс приманка попаде.
Цей колір дуже добре видно в воді. І він такий, е, можливо, роздражає рибу. Якщо взяти такі кольори: салатовий, оранжевий. Бачите, друзі, немає нічого зовсім. Не хоче. Пробуєш мандулу і пробуєш резинку, і риба мовчить. Можливо, в коментарях напишіть, як у вашій місцевості зараз рибалка, як реагує щука. Я замітив, що якщо взяти початок місяця і при кінці місяця, то краще. А якщо так середина місяця, то покльовок навіть немає. На що це впливає, я не знаю. <clears throat> Немає нічого. Що, йдемо далі. Перейдемо ще на одне місце. Ближче вже до машини. На одній ямці попробуємо, якщо там не буде, то вже будемо закруглятися. Риба мовчить. Дві перспективних точки і поки що по нулях.
Взагалі щука починає клювати, потім вже я так, якщо взяти за минулий рік, то е, це десь в числах п'яте-десяте січня, вже після Нового року. Ще би було добре, якби сніг впав. От щука дуже любить, коли падає лопатий сніг, без вітру, і коли падає лопатий сніг. А тоді вона досить непогано клює в цей період. Також минулого року, теж десь в січні місяці, ловилася верховодка, вже така крупна, на мормишку. Попадалася е, також е, густіра. Е, на мотиля плотва досить непогано клювала на поплавочок. Так, ми підходимо. Але мусору. Для чого ви мусорите на тому бузі, я не розумію. Приходиш на місце, хочеш порибалити, дивишся, а тут отакий мусорник. Що ти не можна після себе поприбирати, в пакети забрати, дивіться. Дивіться, що робиться. Дивіться. Ай, що за люди? Ну, знову попробуємо на цю мандулу. Будемо кидати під протилежний берег. Туди під кущ. Опа. Я вже думаю, можете переходити на якусь. Була покльовочка. Тільки що одна невелика. Нічого не засіклося. Ну ще раз. Раз. Може, то на мікрушку переходити. Пробувати.
Була одна покльовка не реалізована. Ось. Трошки нижче опуститися можна. Минулих е, десь роки два-три назад тут дуже добре сомік по високій воді ловився. Дуже добре. Попадали такі екземплярчики і вісім, і дев'ять кілограм. Мені тоді сомік сів десь на вісім кілограм. Одного ми витягнули, а я не витягнув. У мене була паличка там ультралайтова до семи грам, один сім. І все. Я ніби просто поламав би її, але я стояв там на протилежному березі. Тут сильна течія, тут треба кидати, можливо, і шістнадцять грам. Наразі в мене стоїть зараз чотирнадцять. Що ж таке?
Нема. Нема. Раз. Будемо завершувати рибалку, тому що скільки вже десь годинку часу рибачу. Ну, результат бачите самі, що риба сьогодні мовчить. І зараз також ще обіцяють дощ. Буквально через годину. Нитка у мене нуль два, окуньова. Катушка двохтисячна, флагман сенсор. Подобаються мені ці катушки. Маю дві таких. Дуже гарно служать. Без проблем, вже два роки рибачу. Добре, тоді будемо прощатися, всім пока. Виїжджайте, навіть якщо погода сприяє і є у вас якась хвилина часу, то старайтеся виїхати на рибалку до річки. Нема можливостей, треба їх шукати, ті можливості. Добре тоді, всім пока, ще побачимось.